Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав огонь, великий страх. В смолі сій грішники сиділи і на огні пеклись, горіли, такі повішані на крюк, зачеплені за теє тіло, на світі, що грішило сміло і не боялося сих мук. Всім старшинам тут без розбору, панам, підпанкам і слугам дають у пеклі добру хльору, всім по заслузі, як котам. Є тут і шляхта, і міщани, і молоді, і старики. Тут є багаті, і убогі, прямі тут є, є й кривоногі, є й видющі, і сліпі, і панські є, є й казенні, є й миряни, і попи. Гай, гай! Та нігде правди діти, брехня ж наробить лиха більш.